Д Б Р зірвало чергову спробу нелегальної втечі військовозобов'язаних до Молдови. Цього разу організатором виявився інспектор прикордонної служби з Одещини. Він вирішив заробляти на чоловіках призовного віку, які хотіли обійти закон і перетнути кордон поза пунктами пропуску. Прикордонник добре знав, де можна пройти непоміченим, тому сам розробив нелегальний маршрут. Клієнтам інструкції залишав під старою цистерною на околиці прикордонного села. А от гроші по п'ять тисяч доларів за кожного наказував ховати під трансформатором. Все без особистих зустрічей. Доказ оплати – фото, надіслане йому в месенджер. Але від правоохоронців йому не вдалося сховатися. Інспектора затримали біля трансформатора, коли він прийшов зібрати виручку. При собі мав п'ятнадцять тисяч доларів, аванс від трьох чоловіків. За організацію незаконного переправлення людей через державний кордон суд може на дев'ять років позбавити волі.